Ця осінь нас радує такою теплою погодою. Неодноразово температурні показники, ну, середні температурні показники перевищували норму. Тому можна сказати, що початок осені він навіть більш такий спекотний був і сухий. В найближчі два дні теж ми не очікуємо таких особливих змін в температурі і опадах. Житомирщина буде знаходитися в малоградієнтному полі зниженого тиску. На завтра ми очікуємо мінливу хмарність без опадів. Вітер буде південно-східного напрямку п'ять-десять метрів за секунду. А температура вночі становитиме вісім-тринадцять градусів, вдень двадцять три двадцять вісім. одинадцятого вересня температура трошки знизиться, так як через територію Житомирщини буде проходити атмосферний холодний фронт, але суттєвих опадів він нам одинадцятого вересня не принесе. Очікується хмарна з проясненнями погода вночі без істотних опадів, а вдень місцями по області невеликі короткочасні дощі, можливі місцями грози. Вітер буде південно-східного напрямку, такий самий п'ять-десять метрів за секунду. Температура вночі дещо буде підвищена за рахунок хмарності, буде вже дванадцять-сімнадцять градусів, а вдень двадцять один двадцять шість. дванадцятого і тринадцятого вересня теж у нас будуть атмосферні фронти, які принесуть нам трошки більше опадів уже, буде більш щільна хмарність. Очікується дванадцятого вересня вночі місцями невеликий короткочасний дощ, а вдень помірний короткочасний дощ по всій території області. Вітер залишатиметься південно-східного напрямку, але трішки посилиться до семи-дванадцяти метрів за секунду. Температура вночі буде дванадцять-сімнадцять градусів, а вдень двадцять один двадцять шість. тринадцятого вересня там впродовж доби очікується теж місцями невеликі короткочасні дощі, місцями грози. І температура залишатиметься сталою теж вночі дванадцять-сімнадцять, вдень двадцять один двадцять шість. Найближчі вихідні, якщо так поки попередньо, там очікується до нас вихід південного циклону, тому можуть бути ну, більш рясні дощі і температура повітря ще знизиться. Ну, так як уже все ж таки осінь, тому вночі температура більш вихолоджується за рахунок ясного неба. Получається у нас радіаційне вихолоджування. Якби було хмарно, було б тепліше вночі. А так у нас останні ночі були ясні, вдень теж ясно, тому вночі у нас доволі прохолодно, а вдень за рахунок уже сонячного прогріву, то вже температура підвищується.